Дуже смачний і корисний рецепт буряка по-корейськи, який підійде також і для посту. Головне, збережіть правильні пропорції, всі вони в описі під відео. Та не забудьте підписатись, натиснути вподобайку і лишити будь-який коментар для просування цього відео. Буду дуже вдячний. Сирий очищений буряк натираємо на терці. Ось така дерев'яна найкраще її шинкує. Пропорції відео на п'ятсот грам буряка. Далі тиснемо п'ять-шість зубчиків часнику під пресом. Його кількість береться по смаку, можна і трішки більше. Додаємо чайну ложку цукру і пів чайної ложки солі. Далі додаємо чайну ложку меленого коріандру і на край чайної ложки трішки мускату. І, звісно, чайну ложку меленого перцю. Всі спеції всипаємо на одну купку, а не розсипаємо по всій поверхні. Тоді вливаємо дві столові ложки оцту, найкраще брати винний оцет, і заливаємо киплячою олією чотири столові ложки. Ллємо її прямо на спеції, так вони ідеально розкриють свій аромат, це важливо. І після цього все вимішуємо до однорідності, після чого ставимо в холодильник на кілька годин, щоб настоїлось. В такому випадку буряк стане ідеальним. І готово! Всім смачного!